Щорічно в першу неділю жовтня в Україні святкують День працівника освіти. Олена – вчителька початкових класів однієї з сумських шкіл. Говорить, педагог – це не професія, а покликання душі.
Із самого дитинства мріяла стати вчителем, працювати з дітками, вчити їх розумного, доброго, вічного. Саме тому і обрала професію вчителя. Люблю діток, люблю з ними працювати і всі свої знання, вміння хочу передати їм. Дарувати не тільки свої знання, а у наш важкий час любов, позитив, віру у майбутнє. Ну, от я вважаю, що саме в цьому і полягає роль вчителя.
Олена порівнює шкільний урок з виставою, у якій кожен грає свою важливу роль.
І діти, і вчитель, всі актори, кожен грає свою роль, і якщо це злагоджений колектив, то ця роль, цей фільм, ця вистава виходить просто чудово. І всі від цього отримують тільки задоволення, приємні емоції. Мені хочеться йти на роботу, дітям хочеться йти до школи.
Урочистості з нагоди Дня вчителя відбулися в Сумському театрі імені Щепкіна.
Мудрі, розумні, впевнені, мужні і тендітні. Проте єдині в одному – любові до своєї професії, любові до дітей, бажання працювати на благо молодого покоління, процвітання нашої України.
Хотілося побажати всім нашим працівникам освіти е, натхнення, мудрості, терпіння. А вже зараз в такі нелегкі часи вони у нас стали вже, як кажуть, і волонтерами, і працівниками соціальної сфери, і винахідниками, тому що на їхні плечі дуже полягає, е, лягає дуже багато обов'язків, і освітяни гідно тримають наш освітянський фронт і справляються з усіма труднощами, які відбуваються.
Учителі сьогодення працюють з класами в укриттях під час повітряних тривог, навчають дітей дистанційно навіть за відсутності світла.
Наша задача на сьогоднішній день – це не втратити якість, не втратити дитину. І, звісно, педагоги роблять все для того, щоб наші діти працювали, діти навчалися. Тому всім велика подяка. І я хочу всім сказати, ну, по-перше, здоров'я і найскорішої нам перемоги.
Учителів нагородили почесними грамотами та приємними подарунками.
Сьогодні отримала ось таку нагороду і хочу привітати всіх освітян зі святом і побажати миру, натхнення, успіхів. Моя робота – це, мабуть, моє покликання, тому що я дуже люблю діток і я там живу, я просто на роботі живу цим. Враховуючи, що у нас така зарплата маленька, то дійсно це просто моє життя.
Для освітян щепкінці підготували святковий концерт. Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини С Т С.